Усім привіт! Та рада, що ви завітали на канал Христинка. Я в магазині, <laughs> ще не зовсім в, але біля магазину Єва. WOW вихідні з 24 по 26. Ходіть, подивимося, що тут є цікаве. Бачу усі прикраси 2 дорівнює 4, серветочки. 4 одиниці обираєте, а оплачуєте лише за 2. Це є акція на жіночу білизну, на трусики. Можна обирати будь-які, будь-якого розміру, не обов'язково, щоб це були однакові. Ціни 60 та 80 гривень за штуку. Усі товари до Хеллоуіну з акцією 1 плюс 1 дорівнює 3. Такі всякі страшні екземпляри. Мінус 40% від вартості на Альфа-Мед засоби для догляду за ротовою порожниною. Є зубні пасти, ціни 65 та 64 гривні за 75 мл. Ополіскувачі для ротової порожнини 83 гривні, об'єм 500 мл. Хто користувався або користується, залишайте відгуки на цю торгову марку, на ці засоби. Наперед щиро дякую. Lucky Pin. Підгузки трусиками з ціною мінус 30%. Ось вони. 338 гривень за упаковочку. Прикольне в них упакування. Тут ще, бачите, можна ці всі ігри придумати собі. Так, розмір шістка 38 штук. Щось не бачу інших розмірів. Була напередодні супер ціна. Хтось мені написав, що скористався акцією. Дуже приємно, що за допомогою моїх відео ви економите свій час та кошти. Акція 1 плюс 1 дорівнює 3 на усі засоби для миття посуду. Я думаю, вже багато хто з вас знає, розуміє цю акцію, але ще один раз буду так роз'яснювати. 1 плюс 1 дорівнює 3 – це означає, що ви з цієї категорії обираєте будь-яких три товари. Можна взяти різних, в різну ціну, будь-які. Можна взяти, звичайно, і однакові. З трьох товарів ви оплатите за два дорожчих. Це автоматично воно само обирає, не може касир на касі обрати вам, щоб в подарунок пішов, наприклад, дешевший товар. Ні, це робиться автоматично. Донат, дивіться, яка гарна ціна. Це є запаска, так би мовити, 1 літр, 42 гривні та 50 копійок.
З дозатором 84 гривні. Той же ж самий об'єм 1 літр. Від Sky 30 гривень літр і 63 гривні з дозатором. Пройдемось по акційних, але ось цей управдом він з вигідною ціною. 500 мл 20 гривень. Хані Бані 33 гривні. Економ бонус – це є гелі для миття, харчова сода, яблучний оцет 85 гривень літр. Такий засіб з дозатором літр 54 гривні. Сармікс купляла минулого разу, досить хороший засіб 44 гривні. Де Фейрі? Що була за ціна така на Фейрі? Є ще ось такі по 75 гривень. Це є об'єм 450 мл. Теж берете 2, третій в подарунок. Так, Green Home 80, Wash and Free 38 гривень. І бачите, тут таке уточнення, що для миття посуду руками. Тобто капсули до посудомийної машини в цю акцію не входять. Знижка 30% на туалетний папір від торгової марки Літо та Greenway. Двошаровий жовтий 37 гривень. Трьохшаровий білий з ароматом персика 48,80. Такий варіант трьохшаровий за 48,80, двошаровий 37. І Greenway. Це є трьохшаровий, ціна 59,50. Тут 8 рулонів, двошаровий 63 гривні. Це також Greenway. Ще бувають ось такі з ароматом персика. Трьохшаровий 4 рулони 60 гривень. Двошаровий аромат лемонграс. Ціна 40 гривень та 30 копійок. Мінус 50% на другу одиницю будь-яких засобів для купання малюків, крім вологих серветок. Тобто з цього стелажу обираєте будь-яких два товари. Той, який дешевший, піде ще зі знижкою 50% від цінника, навіть якщо вже є акційна ціна. Наприклад, так, ось така пінка для купання від Johnson's коштує 116 гривень. І від цієї ціни ще буде знижка мінус 50. Тобто коштуватиме 58 гривень.
На вологі серветки Joy, як ми вже бачили при вході, гарна акція 1 дорівнює 2. 24 штуки, ось такі менші, за 22 гривні. Це ви оберете одразу дві упаковочки. І ціна буде 22 гривні за дві штуки. 56 гривень коштує упаковка 100 вологих серветок. Вони є великогабаритні. От поки я знімала дитяче, жінка взяла декілька пачок і, бачите, вже полиця порожня. Тож не стидайтеся, спитайте в працівників, може, є на складі, бо це, бачите, такий товар, ну, він більший, тут багато не поміщається. На засоби для інтимної гігієни акція мінус 50 на другу одиницю. Ombrella 38, About Body 43, Lingerie 87, Зелена аптека 77. Йдемо по акційних, так? 56,50 Family Doctor, Famirel Mousse 359, Лактацид, мабуть, найпопулярніший із засобів, 214 гривень. Знижка 40% на усі прокладки від торгової марки Lingerie або Ombrella. Це є і щоденні входять в цю акцію, і для критичних днів. Щоденні ось ці фасовані, <laughs> паковані, фасовані поштучно. Кожна прокладка індивідуально запакована, зручно брати з собою. 23 гривні 20 штук. Ці 50 штук теж фасовані. 54,90, 55 гривень. 100 штук 97 гривень. Так, прокладки для критичних днів. Від 30 гривень за упаковку 10, 7, там як які нічні. Я думаю, хто користується, той знає, що чим вони там і більші, нічні, вони є менша кількість в пачках, так? Ціни на 20 штук 58 гривень і найбільша кількість це є 40 штук 110 гривень. І також є трусики нічні 32 гривні та 80 копійок. Прокладки від торгової марки Umbrella щоденні 20 штук 15 гривень. Так, 50 штук. 50 штук не бачу. Ці 18 штук за 34, 36 штук 68, 9 штук 7, 9 по 17, 50. Так, 20 штук у упаковочці. Пошукаємо. 36,50. Так, нічні в упаковці 14 штук, ціна 48. 40% знижки від вартості на прокладки від Libresse.
Є упаковки, в яких по 9 штук, є по 10. Ціна на них однакова 35,80. Вів'єн Петі Дефіле Комфорт. Всі жіночі колготи 50 та до 101. Знижка до 50%. 70 ден з таким пушап ефектом Fit Up 129. Мікрофібра 50 ден, ціна 189. 100 ден мікрофібра, ціна 199 і ще є якісь за 299. Так, Вів'єн 109 гривень, класичні 70 ден. Є різні і ось такі яскраві. Ціна 199 гривень. 60 ден. Ціна 199 гривень також. Від торгової марки Дефіле 100 ден. Колготи, ось такі тепленькі вони вже. 100 ден, ціна 59,50. А 70 ден за 80 гривень. Такий варіант, ціна 104 гривні. І такі 50 ден, ціна 134. Косметички, шарфи та рукавички. Акція 1 дорівнює 2. Обираєте два товари з цих категорій, а оплачуєте за той товар, який є дорожчий, за один. Як бачите, вже є такі супер теплі шарфи. Ціна 369 гривень. Це можна купити два за таку ціну. Цей гарний такий на дотик, приємний. Цінника не бачу. А де цінник? Нема чи що? 249 гривень. Можна знайти ще ось такі тоненькі. Ціна 149 гривень. Можна поєднати, взяти один шарф, одні рукавички або шарфи і косметичку. Бачите? І ще гаманці. Можна поєднати два товари з цієї категорії. Трісеме усі засоби для догляду за волоссям. Бачу, тут є і масочки, і лаки, і шампуні, бальзами. Все це підлягає під акцію. Знижка 35% від вартості. 204 гривні ось такий шампунь. Тут його багато, 685 грамів. По 400 мл шампунь 121 гривня, а кондиціонери по 119. Об'єм також 400 мл.
Так, це є Трісеме крем-сироватка для ультраблискучого волосся 200 мл 194. Фінішна олійка 194 гривні і лаки для волосся по 231 гривні за 400 мл. Гаманці різні є, є менші. Такі є навіть картхолдери, вони теж будуть входити в цю акцію. Цей варіант 199. Такий гаманець червоненький, ціна 299. Можна, до речі, обирати два однакових товари. Наприклад, два гаманці або дві косметички, якщо вам так потрібно. Так, тут ціна не вказана. Так, це є гаманці і косметички. Ну, тут різновид дуже великий. Такий варіант, ціна 179 гривень. Це і дві косметички, одна текстильна всередині, а інша прозора ззовні. Їх можна роз'єднати, можна з'єднати. Також є і чоловічі косметички, і дорожні, всякі-всякі. 299 гривень такий набір. Поки я ходила, бачите, доставили ось ці вологі серветки. Вони йдуть із клапаном від торгової марки Joy 100 штук. Ціна за дві упаковки 56 гривень, бо акція 1 дорівнює 2. Вигідно брати іменно однакові, бо якщо ви візьмете одну велику пачку, а іншу маленьку, то велику ви оплатите по ціннику, а маленька піде в подарунок. На цьому відділі я би могла сидіти цілими днями. <laughs> То моя любов. Акція 2 дорівнює 4 на резинки, заколки, прикраси. Отаке от всяке. Є і для дівчаток, і для жінок всякі різні прикраси. Такі бантики 50 гривень. Такий набір 50 гривень. Це і заколка, і резиночка. До речі, якщо ви обираєте в різну ціну 4 товари, то оплачуєте за 2 дорожчих. Така резинка 50. Багато цікавого, насправді, дуже багато. Такі бачу новиночки приїхали, пухнасті. Є ще обручі, і, якщо я не помиляюсь, то мають йти ось ці навушники теж 2 дорівнює 4. Не обов'язково брати 4 навушники, якщо вам стільки не треба, можна поєднати з резинками. На парфумерію додатково до акційних цін акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Це на будь-які варіанти, чи то чоловічі, чи то жіночі, будь-які. Обираєте 3 товари і щось вам із трьох піде в подарунок. Ці от мені сподобались новинки, дуже у них приємний дизайн.
Такими. Ой, чуть-чуть не впало. 599 гривень, вони ще й в інших кольорах. Ці з блискітками флакони. Ціни такі різні, і 300, і 540. Ці по 599. Флакони, бачите, які цікаві. Від торгової марки Lirene і Under 20 засоби для догляду за обличчям зі суперзнижкою до 50%. Такий крем з вітамінами С та Е 142 гривні. 117 гривень 55+. Віковий крем. 45+, 50, 60+, об'єм 50 мл. Серія Aqua Bubble теж з акційною ціною. Креми 151 гривня, зволожуючий гель 114, тонік 89,50, пінка для умивання з таким піноутворювачем 112 гривень і гідросироватка 30 мл 178. BB крем від Lirene 159 гривень. SPF захист 50. Так, це теж Lirene. Ось 101 гривня. Є вишня, алоє або авокадо. Такий варіант манго 149 гривень 50 мл, SPF захист 30. Крем для обличчя. Такі варіанти спреї для обличчя 100 мл 84,50. Очищаючий пілінг гель 114, 101 гривня. Зволожуючий гель. Так, тут є пілінг 89,50. Креми 117 зволожуючі. Тонік зволожуючий 101 гривня. Об'єм 200 мл. Under 20 відновлюючий гель сироватка 158. Такий матуючий пробіотичний крем 130 гривень, пінка для умивання обличчя 139, пілінг 114 і це є очищаючий тонік 118 гривень. Акція на усю декоративну косметику від торгової марки LCF 2 дорівнює 4. Обирайте будь-яких 4 товари, а оплачуєте за 2 дорожчих.
Глітерні підводки, срібло, ціна 70 гривень. І ще на декоративну косметику від Patricia Ledom така ж сама акція. 4 одиниці обираєте, оплачуєте за 2 дорожчих. А ті дві, які є дешевші, підуть у подарунок. Всі гігієнічні бальзами для губ на вихідних будуть з акцією 1 плюс 1 дорівнює 3. Обираєте 3 товари, а оплачуєте за 2 дорожчих. Кармекс по 140 гривень, Нівея 123 гривні, Нітроджина 119, About Face ціна 56, 96, тут якщо. От, такі є ще скраби, олійки різні. Такий варіант, що це коштує? Ціна 66 гривень. Так, ці по 56,50, Біокон 53 гривні. І Just Kawaii є бюджетніші варіанти по 35,50, Greenway 20 гривень, бачу самі ходові по 20 гривень, два берете, третій в подарунок, але в цій Єві вже не залишилось три, хіба може ще доставлять. 54 гривні такі від Just Kawaii, такі 56 гривень, дивіться, яке тут упакування прикольне. Ага, це не звідси. Ось так, а це ось такі олійки. 54, а ось ці, значить, по 56. Не там висіло. 53 гривні, такі от кругленькі. І бананчики, ціна 60. Так, ще побачила, є ось такі бальзами від Greenway. Бачите, вони на такій стрічечці висять. 21 гривня. Є різні аромати. Ваніль, манго, кокос.